Я більше не дивлюся новини. Напевно, немає речення, яке я чув частіше цього року, ніж це. Куди б я не подорожував, люди постійно говорили мені про це відчуття і про потребу відключитися, щоб не давати гнітючій світовій ситуації впливати на них щодня. Дорогі співвітчизники, я розумію, що іноді це занадто тяжко, що хочеться втекти від реальності. Цього року світ дійсно показав свій темний бік. Ми бачили картини страждань і руйнувань, картини ненависті і насильства. Російська агресивна війна проти України вступає у свою другу зиму. А з осені нас жахають звірства, які чинить Хамас, і жертви війни на Близькому Сході. Цей рік також залишив нам багато запитань без відповідей тут, у нашій країні. Деякі люди скептично ставляться до держави і політики, а деякі занепокоєні майбутнім. Ми всі прагнемо більш мирного світу, я також. І я думаю, що ми ніколи не повинні здаватися. Різдвяна історія також розповідає про це прагнення. Добре, що зараз настали ці тихі дні. Різдво також означає, що ми можемо на деякий час віддалитися від напруженого світу, що ми можемо дивитися на світло, а не в темряву. Це те, чого я бажаю вам сьогодні і в ці дні, щоб ви могли зачинити за собою двері і насолоджуватися часом з вашими близькими, щоб період різдвяного спокою і тиші пішов вам на користь, щоб ви змогли глибоко вдихнути і перезарядити свої батарейки. Зовсім скоро після свят нас знову наздоженуть будні. І, зазираючи у майбутнє, багато хто запитає, як ми розпочнемо цей новий рік. Так, ми прагнемо ясності. Так, правильно очікувати, що політичні лідери будуть боротися за те, щоб знайти правильний шлях, а також дадуть відповіді, які допоможуть нам як країні. Як громадяни, ви можете очікувати, що демократи працюватимуть разом, коли йдеться про спільне благо. Багато кому цього не вистачає. Одні відвертаються, інші лають все і всіх. Але коли в демократії трапляються важкі часи, є кращі радники, ніж гнів і презирство. Навіть кращі за тих, хто вдає, що на питання майбутнього завжди є одна проста відповідь.
Хороші радники – це сміливість і співпраця. Це означає, що треба пам'ятати про кожного, незалежно від того, де і як він живе, у місті чи в селі, молодий він чи старий, іммігрант чи завжди жив тут. Ми можемо рухатися вперед тільки разом, а не якщо кожен замкнеться у своєму власному світі. Ми, люди, потребуємо один одного. Ми залежимо один від одного. Ми прагнемо поваги та заохочення. Ми хочемо діалогу та дебатів, а інколи співчуття та навіть допомоги. У демократичному суспільстві ми також потрібні одне одному. Нам потрібні люди, які беруть участь у житті спільноти і працюють над тим, щоб завтра зробити краще те, що не виходить сьогодні. Люди, які допомагають і підтримують інших. І в нашій країні так багато людей, які саме так і чинять, ставлячи те, що нас об'єднує, вище за те, що нас розділяє. Сьогодні у нас є особливий привід подякувати вам, щоб ми всі могли святкувати в мирі та безпеці. Ви сьогодні на службі, у патрульній машині, у відділку поліції, у пожежній команді, у Збройних силах. Або ви в клініках, в будинках для людей похилого віку чи в інших установах, які сьогодні піклуються про інших людей, людей в емоційному стресі, людей, які не мають даху над головою. Дякую вам за те, що ви поряд. Є мільйони таких людей, як ви, які рішуче і мужньо заступаються за інших, які прагнуть мирного співіснування в різноманітному суспільстві. І саме ці люди надають мені мужності. Вони приносять тепло в нашу країну. Всі вони зміцнюють те, що нас об'єднує. Це ще одна причина, чому я не хвилююся за майбутнє нашої країни. Так, перед нами стоять величезні виклики. Так, це виснажливо. Але я думаю, що у нас є всі підстави довіряти собі як суспільству і бути впевненими в собі. Наступного року ми святкуватимемо 75-ту річницю нашої демократії. Нашій Конституції виповнюється 75 років, і вже 34 роки вона поширюється на всю нашу об'єднану країну. Це привід для всіх нас святкувати. Наша Конституція – це те, чим ми можемо пишатися. Вона захищає і шанує кожну людину. Це багато. Але це ще не все. Вона забезпечує стабільні рамки, в яких може розгортатися політика.
А за необхідності вона також може коригувати саму себе. Це те, на що здатна лише демократія. Цей фундамент досі добре підтримував нашу країну, навіть тоді, коли ставало дедалі важче. І я переконаний, що вона буде і надалі підтримувати нас у майбутньому. І саме тому я хочу закликати всіх нас довіряти йому. Давайте частіше усвідомлювати. Німеччина є і залишиться хорошою країною. Не знаю, як ви, дорогі співвітчизники, але я особисто не можу уявити собі Німеччину, в якій кожен відсторонюється. І я переконаний, що як розсудливі та відповідальні люди, разом ми можемо впоратися із викликами, які кидає нам світ. Ми можемо впоратися із завданнями, які стоять перед усіма нашими європейськими сусідами, в точності так само, як і перед нами. Ми можемо і досягнемо успіху, якщо докладемо зусиль, якщо будемо триматися разом і залишатися разом. З огляду на це не будемо закриватися один від одного, не будемо тягнути ковдру на себе, не будемо витрачати нашу енергію на щоденні конфлікти. Замість цього довіримося силі та досвіду, які є всередині нас, довіримося собі і дозволимо собі заразитися впевненістю, яку несе нам різдвяне послання. Давайте з цією впевненістю сміливо дивитись у новий рік. Щасливого Різдва вам і вашим близьким!